Вітаю вас! В ефірі програма «Люби себе» і я її ведуча Ксенія. Ви знаєте, дорогі жінки, навряд чи потрібно визначати якийсь сталий взірець вроди та привабливості. Найголовніше, щоб жінка була щасливою, бо ж саме тоді вона стає найгарнішою в цілому світі. Ось саме тому нам, жінкам, завжди хочеться бути красивими, привабливими, коханими. Хочеться бачити захоплені погляди чоловіків і відчути себе бажаною. Дуже важливо відчувати себе на всі сто відсотків. Ось саме тому в першу чергу нам потрібно любити себе і дещо знати. Сьогодні у пологових будинках України партнерські пологи перестали бути чимось унікальним. Якщо ще десять років тому таке могло відбутися за дуже великою домовленістю або знайомством, то зараз пологи із близькою людиною дуже поширені. Багато подружніх пар, спільно виношуючи маля протягом дев'яти місяців і ґрунтовно теоретично підготувавшись, приходять у пологовий будинок разом, налаштувавшись на спільні пологи. Хтось скаже, що це данина моді, американські штучки. Хтось вважає, що чоловікові в родзалі нема чого робити, тому що пологи – це сугубо жіноча справа. Але чимало знайдеться і прихильників нововведення. Давайте поговоримо про це у нашій рубриці «Мати й дитина».
Ну, перш за все, що слід сказати, що партнерськими пологами в наш час називають пологи, в які, в яких беруть участь не тільки мама і дитина, а й інша близька людина. Партнером може виступати як чоловік, так мама, так подруга, так сестра. Ну, будь-яка людина, якій жінка довіряє. І доведено вже науково, що під час партнерських пологах, пологів, коли хтось підтримує жінку, це значно зменшує тривалість пологів. Це зменшує необхідність будь-якого знеболення, зменшує кількість хірургічних втручань. Тобто це має великий позитивний вплив. Насамперед, перевагами партнерських пологів ще Є те, що це є велика моральна підтримка і фізична в прямому розумінні цього слова, тому що, як всім відомо, що таке біль, як його важко пережити. І жінка просто от знесилена, а коли, коли поруч з нею хтось є, їй набагато легше, тому що вона вибирає собі відповідну позу, в якій вона переносить ці больові відчуття, і чоловік, чи мама, чи, як я перерахувала вище, можуть її підтримувати в цьому. Головною ідеєю в партнерських пологах виступає те, що от якщо йде на роди чоловік, так, це перенесення сімейних стосунків, а також домашнього, домашньої обстановки в пологовий будинок. І це збільшує так званий психологічний комфорт для жінки. Вона почуває себе у цих нових таких незвичних для неї обставинах в пологовому будинку, як удома. Чоловік повинен бути не просто глядачем, він повинен всяко підтримувати її і морально, і фізично. Тому для цього проходять так звану школу відповідального батьківства, яка працює при жіночій консультації. І чоловік вже підготовлений. Він знає різні пози, в яких дружині буде легше пережити цей, цей біль. І різні точки знеболення, про які там розказують під час занять, які проводять лікарі. І він вже, відповідно, допомагає дружині.
Угу.
Тобто він не повинен просто стояти і е, дивитися на це.
А відколи ввели оці партнерські пологи?
Ну, в принципі, протягом останніх десяти років партнерські пологи в нас появилися. Тобто, якщо раніше жінки навіть про це не мріяли, то зараз це для них вже доступно і взагалі бажано, щоб завжди був партнер.
Взагалі, перед тим, як щось заперечувати чи на щось погоджуватись, важливо е, парі, е, в котрої скоро появиться на світ дитинка, вивчити це питання. Бо часто буває так, е, жінки кажуть, чи старше покоління, це не чоловіча справа, там не має бути хлоп, е, і знову ж таки розмежовують такі поняття. Або ж е, люди просто не розбираються, заперечують або погоджуються. І буває так, е, що акушери, які безпосередньо потім присутні, е, мають низку проблем з тим, що робити з чоловіком, який не вміє себе поводитись. Отже, я рекомендую все ж таки вивчити це питання, поспілкуватися з тим лікарем, який веде жінку, тими, хто буде присутній на пологах, яким чином це відбувається. Знову ж таки, існує школа відповідального батьківства, де можна переглядати фільми і готуватися до пологів. І знову ж таки, коли ви вже вирішили бути на пологах, то все ж таки ви повинні бути підготовлені. Яким чином, то вам розкажуть. Але якщо все ж таки проаналізувати поняття партнерські пологи, Партнерство, що це таке? Це взаємна допомога, підтримка партнерів. А сама сім'я, шлюб двох людей, вони ж передбачають партнерство. Тому яке би рішення ви не прийняли, все ж таки воно має виходячи з позиції обидвох людей.
Гарним методом освіжити або набути нових позитивних почуттів по відношенню до себе є переоцінка всіх своїх здібностей. Те, що ти просто від природи в чомусь гарно розбираєшся або можеш класно робити, ти недооцінюєш, міркуючи, о, це будь-хто може зробити. Але насправді не всі на це здатні, а ти можеш це зробити. Отже, вклонися та приймай овації. Для того, щоб пригадати про всі ті речі, в яких ти гарно розбираєшся, напиши їх в перелік та повісь його там, де ти зможеш час від часу до нього повертатися. Чому життєво необхідно мати самоповагу? По-перше, люди здобувають більше, якщо вірять в себе. Самоповага означає впевненість бути собою. Якщо у вас є почуття власної гідності, ви себе поважаєте. А якщо ви самі себе поважаєте, вас поважатимуть і всі навколо. Ви знаєте, що важливіше жити згідно з власним очікуванням, аніж намагатися здійснити те, що від вас чекають інші. Самоповага означає, що вам не треба нікому нічого доводити. І наостанок, ви почуватиметеся більш щасливими, якщо знатимете, що ви з собою завжди чесні. Ми часто чуємо від своїх батьків чи рідних, що неправильно виховуємо своїх дітей. А як правильно? Давайте поговоримо на цю тему із психологом Наталією Федорук.
Єдиного правила, що стосується виховання дитини, не існує. Батьки схильні виховувати так, як їх виховували, якщо вони е, згідні з цим вихованням, або ж вони можуть е, читати різну літературу, чи біблійні заповіді, чи психологічні рекомендації, чи е, звертатися до педагогів і психологів безпосередньо. Єдина от моя рекомендація як психолога, коли ви виховуєте свою дитину, все ж таки не дивіться на неї як на об'єкт виховання, а поставтесь до неї як до людини. Говоріть про все, що вона хоче, звичайно, доступними для неї словами, розмовляйте, ходіть всюди. І чим більше ви їй розповісте про навколишній світ, про те, що в ньому відбувається, тим більше ви зможете дитину підготувати до цього світу.
Знову ж таки, дитина звідки почерпає інформацію? Для початку це перше коло, яке є, її оточує, тобто її сім'я. Вона дивиться, як поступають батьки, автоматично вона як губка всмоктує і е, модель поведінки таку е, буде показувати там чи на дитячому майданчику, чи в дитсадку, чи в школі. Ну, звичайно, колектив дитсадка і школи він і своє привносить, тому що діти там по іншому виховані, але тим не менше дитина з сім'ї привносить. Ось. Важливо поговорити. Ми ж говоримо до людини, ми спілкуємося з людиною. Я сумніваюся, що хтось підніме руку і скаже «бий мене». Тут питання в іншому, чого бити і чи та поведінка дитини заслуговує, щоб її бити. От, для прикладу, спілкувалася з одною мамою, вона сказала, що для мене колись було важливо, щоб мене мама вдарила, ніж не пустила гуляти. Ось такі моменти. Я думаю, не варто наслідувати приклад такої мами. Ми схильні так думати, що покарання воно тільки фізичне. Покарати можна, позбавляючи дитини те, що їй цікаво. Для прикладу, вона провинилась, але вона там має дивитися в певній годині мультфільм. Якщо вона не слухає вас, ви можете їй пригрозити, що ти не будеш дивитися цей мультфільм, тому що ти себе погано поводиш. Таким чином. Або ми не купимо цього місяця тобі іграшку планово, так, тому що ти себе нечемно поводиш. Знову ж таки, важливо відрізняти, в якому віці дитина, так, тому що міра покарання в певному віці вона є різна. Якщо з дитиною можна поговорити і донести до її свідомості, то можна і обходитись без покарання фізичного. Я думаю, тут ще зараз виходить від ситуації, але психологи, вони не схвалюють фізичного покарання, тому що так повелося, що фізичне покарання в майбутньому несе за собою фізичне покарання. Тобто дитину б'ють, і великі шанси є того, що в майбутньому вона буде таким чином виховувати своїх дітей. Але тим не менше, якщо ви ну, вже так ставиться питання карати, то це не має бути сильне емоційне, в емоційному тоні. Тобто, якщо щось маму чи тато розізлило, вона не має реагувати відповідно своєї злості. Можливо, все ж таки перечекати оцей свій гнів, щоб він трошки вгамувався, і тоді, можливо, у вас не буде такого питання, карати чи не карати, а вже, можливо, ви якимось іншим чином зможете донести до відома, що так не робиться.
Отже, висновок. Батьки, які люблять своїх дітей по-справжньому, відносяться до них уважно і серйозно. Ухваляючи будь-яке рішення, вони виходять тільки з міркувань дитячого блага. Як правило, вони не намагаються штучно вигадувати лінію власної поведінки, а діють по ситуації. Спираючись на власну інтуїцію, вони відчувають, що потрібно їх чаду в даний момент.
Так, наприклад, немовляті необхідна вся увага матері без залишку. А дитині, трохи старше, потрібний ще й весь світ на додачу. Краще всього було б дозволити їй робити все, що вона хоче. Потрібно лише влаштувати її життя так, щоб ні собі, ні іншим не було заподіяно шкоди. Такий малюк стрімко розвиватиметься, росте активним, допитливим і впевненим в собі. А крім того, він росте людиною, яка вміє любити інших людей. А далі мені розповідати нічого. Тому на сьогодні все. З вами була Ксенія Гаращук у програмі «Люби себе». Любіть себе такими, якими ви є. І знайте, що у великій мірі від рівня самозадоволення жінки своїм тілом залежить хороший настрій, а хороше самопочуття – це запорука успіху. В житті є маса причин радіти, головне – ніколи їх не рахувати. Палкого вам кохання. Побачимось!